Голова ДПА у Харківській області Станіслав Денисюк підбив підсумки роботи служби за перше півріччя поточного року. Під час колегії Станіслав Денисюк зазначив, що податківці мають зробити максимально, аби в межах правового поля були створені комфортні умови для розвитку бізнесу та притоку інвестицій, що в подальшому буде сприяти наповненню державної скарбниці реальними коштами та забезпеченню гідного життя усіх громадян.
С принятием Налогового кодекса Украины стартовали глобальные процессы реформирования налоговой службы, составной части национальной программы экономических реформ. Именно вступление в действие этого главного закона экономики государства есть положительная динамика наполнения бюджетов всех уровней.
Щодо бюджетів усіх рівнів, то цього року до них зібрано більше 8,5 мільярдів гривень, що на мільярд перевищує минулорічні показники.
Темп сбора платежей в государственный бюджет обеспечен на 113,4% при темпе роста экономики региона 101,3%. Фактически собрано 6,6 миллиарда гривен, в том числе в общий фонд на 117,5 или на 1 миллиард больше прошлого года.
Ефективно наповнюється і місцевий бюджет. Цьогоріч зібрано більше 2 мільярдів гривень, що на 310 мільйонів більше, ніж минулого року. Домінуючим при заповненні місцевих бюджетів є доход з фізичних осіб. Станіслав Денисюк зазначив, що 97% всіх платників добровільно сплачують податки. Вже сьогодні податківці визначили головний стратегічний напрямок у своїй роботі, а саме забезпечення надходжень до бюджету за рахунок коштів тіньової економіки.
В процессе работы и методические рекомендации по проведению занятий в системе
Вже з лютого діє система раннього виявлення та припинення діяльності тіньового сектора економіки.
Все плательщики распределены в зависимости от степени риска операций на категории, так называемые налоговые ямы, которые стоят в начале документа оборота и формируют налоговую выгоду производителям. Транзитеры осуществляют посреднические функции между налоговыми ямами и производителем. И выгодополучатели – это производители, осуществляющие хозяйственную деятельность с использованием выгодоформующих субъектов для получения налоговой выгоды. По состоянию на 1 июля в области выявлено 98 налоговых ям, 314 транзитных организаций и 384 выгодополучателей. Сегодня жестко стоит вопрос повышения уровня организации работы на местах по безусловной отработке этих предприятий. Стратегия в этом направлении четко определена и направлена на уменьшение схемного налогового кредита по рисковым предприятиям и увеличение добровольного декларирования налогов.
Таким чином, тиснути на легальний бізнес податківці не збираються, а перевірки будуть здійснюватись на підприємствах, які підпадають під критерії ризикових та податкових ям.
Так, плановые проверки сократились почти вдвое. За первое полугодие Нами было проведено 309 против прошлого года 574. И на треть оперативные. Нам удалось убедить плательщиков в преимуществе сдачи отчетности в электронном виде. На сегодняшний день сдает порядка 55%. Что не только экономит их время, но и исключает влияние человеческого фактора и отсюда предотвратит появление коррупционных действий.
Торкнувся голова Харківської обласної ДПА і питання легалізації заробітної платні, у якому податківці взаємодіють із Харківською облдержадміністрацією.
Обратите внимание, с 377 проверок 254 выявлено нарушений. Это порядка 6-7%. Бюджет доначислено более 11 миллионов гривен. По данным фактам возбуждено 15 уголовных дел. Кроме прочего, нами выявлено 1271 наемное лицо, которое осуществляло работу без оформления трудовых отношений. Тоже были соответствующие доначисления, они составили порядка 300 тысяч гривен налога на доходы физических лиц.
На сьогодні близько 2000 підприємств Харківщини збільшили рівень мінімальної зарплатні. Додатково у бюджет надійшло більше 2 мільйонів гривень. Говорили під час колегії і про реорганізацію податкової на Харківщині.
Мы дали предложение слить 6 налоговых инспекций городских, Фрунзенский и Орджоникидзевский, создав одну, мы ее называем, мы предложили название, индустриальную объединенную налоговую инспекцию. Коминтерновский и Чернозаводский сливаем и предлагаем такое название, как Основянская. И следующую мы тоже сливаем Ленинский и Октябрьский район, планируем, мы предложения такие дали. И создаем западную межрайонную или объединенную налоговую инспекцию, которая будет обслуживать эти районы.
Таким чином планується зменшити кількість керівників та створити єдиний офіс, де буде прийматися звітність, проводитися всі консультації, а також тут розміститься центр інформаційного обслуговування. Все це дасть можливість створити максимально комфортні умови для платників. Наразі перед податківцями Станіслав Денисюк поставив завдання особливо пильно відстежувати підприємства тіньового сектора, за перший квартал поточного року відпрацювати 100% схемного кредиту, більш детально проводити роз'яснювальну роботу, аби підприємства могли отримувати автоматичне відшкодування ПДВ.